Всім добрий день! Сьогодні у нас на огляді спортивні штани Нідерланди. Це у нас така гарна позиція, це в нас Елічка, Пума штани такого оливкового кольору. Перший плюс екстра сорт. Ой-ой-ой, шнурочок, вернись. Ще одні гарні спортивні штани у розмірі Елічка. Такі теж класні. Щось поначіплялося. Такого варіанту штаняточка спортивні. Наступні в нас будуть елічка. Ось такі на резиночках, теж досить красиві штани. Утеплені, гарнесенькі, з кишеньками по боках. Спортивочки XL. Наступні спортивні штани будуть тонші. У нас є штаняточка і тепліші, і тонші. Така емочка чоловічі синенькі. Такий малий. Так. Утеплені. Утеплені ширші, більшого розміру. В такому кольорі бургунді. Елічка. О, класні чоловічі штани з кишеньками, сіресенькі. Тоже красиві. Елічка розмір, чорні, з кишеньками накладними. Гарні штани, Нідерланди. Тут у нас утеплені спортивні, на резиночках знизу. Різні розміри спортивних штанів. Перший плюс екстра сорт, Нідерланди. Різні фасончики такі великі. Дуже такі йдуть вони трошки інакшого матеріалу. В такому кольорі великий розмір. Так, я ще щось тут бачила. Ну, добре. Камінчики. І всі повністю в камінцях. Розмір елічка. Гарна велика елька. Може бути і на XL. Всі в такі в бусинках, на резинці. Такі, навіть такі красиві, блистять. Спортивочки чорні з білими полосочками. Перший плюс екстра сорт, Нідерланди, різні штани, класні штани. Ось такі більшого розміру. Точніше, тут пише більший розмір. Але з вигляду все одно красиві, такі в рубчик, в полосочку.
О, які штани класні. Гарні фасони спортивних штанів. 4,25 євро за кілограм. В гривнях це буде 213 гривень. Штани Нідерланди. Кельвін Кляйн. Штаняточка в розмірі емочка. Такі штаняточка. 2XL. Дуже гарні штани. Нідерланди. 213 гривень за кілограм, лот на 25 кілограмів. Ціна цього лоту 5349 гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!